Всім привіт! Продовжуємо цикл наших коротких відео «Питання-відповідь». Не їде мотор-колесо. Можливо, воно згоріло? Перед тим, як звертатися до майстерні, обов'язково огляньте своє мотор-колесо. Якщо на ньому є помітна борозна від тертя об будь-що, то дуже велика ймовірність, що ваше електроколесо згоріло. Оскільки колесо треться, воно сильно нагрівається, що спричиняє оплавлення внутрішніх контактів і навіть обмоток. Якщо ж зовнішніх ознак тертя мотора немає і колесо крутиться легко, то найімовірніше проблема не в ньому. Потрібно буде перевіряти працездатність контролера, дисплея або акумулятора. Але про це в наших наступних відео. Тому під час встановлення мотор-колеса перед його експлуатацією обов'язково перевірте, чи легко воно крутиться і чи є у нього накат. При цьому потрібно враховувати, що вперед мотор-колесо повинно крутитися легко, а у зворотньому напрямку на силу. Це нормально. Так і має бути. До речі, на нашому відеоканалі є докладна відеоінструкція з правильного встановлення мотор-колеса. Посилання на нього я обов'язково залишу під відео. Ми ненадовго прощаємося з вами. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт і чекайте нових відео. А ми чекаємо від вас коментарів, і ми будемо намагатися відповісти на усі ваші запитання.